Думаєте, що це Рус дивився комп, то, то ви дуже помиляєтеся, значить. Так. Сталося щось куди посерйозніше, не так. Це не просто раді понту перемотав ногу, а пробував себе, я не знаю, йогою чи що. Так. Але слава Богу, ще живий. Знаєш. Я насправді Руса сильно болить. Насправді дуже болить, і я співчуваю. Так. І ми робимо перші такі кроки, щоб зняти біль, щоб е, дезінфекцію зробити. Так. Співчуваю тобі, Руса. Так. Це все пишеться історія, знаєш, ну, травма на, на производстві, так сказати. Знаєш, да. Пішла на дому.
Паш. Лише не знімай мої, най люди не дивляться.
Буває, буває, ось таке теж. Як не відірвати від роботи? Це зовсім не жарт. Чоловіка болить нога, а він все одно продовжує робити. Знаєш. Скоріше, це не кіборги в зоні АТО. Активної трудової операції, яка проходить у Паші вдома. Да. На таке не всі здатні. З вами був Рус Мазур. Герой зони АТО у Паші в хаті. Якраз простінок між двома кімнатами.
Ця пленка висить. Що за люди будуть дивитися на що?
Нічого, це робоча, робочий варіант, хлопці.
Давай вниз. Давай вниз.
Файнота. Слава Богу. Йде діло вперед.
Давай, давай туди.
Зараз робимо простінки для спалень наверху.
Чуть-чуть.
Отак воно виглядає.
Ну то добре. Тоді ми йдемо до вас.
А ну подивіться на цих майстрів, що вони тут виробляють. З одного боку строять, з другого ламають. Ай-яй-яй. Квіточку розбили.
Я ніколи на...
<laughs> Як так можна? Ай!
Це, це хто клав таке? Це куча.
Ай!
Все додолу.
Ай-яй. Добренські клали, добренські ламають. Це то да.
Дай мені кусків сюди.
Отже, пішли роботи з гіпсокартоном. Оцей такого бірюзового кольору, зеленуватого, це є водостійкий, вологостійкий, верніше. Це він тут, де буде туалети, де ванна буде. А там, от ми бачимо на, на стелі. Це такий простий, він тонший йде, дешевший. Ми вже йдемо стелю, зашиваємо стелю. Отак. Тому от тут ще трохи є. Так що на такі роботи вже пішли. Тобто вже тут до цього вже треба тільки вже шпаклювати і обживати це все діло. Складаємо у цей прольотики, складаємо вату. Це буде сприяти а, шумоізоляції, а також теплоті в простінках.
Бо ютуб руле. Руле.
Ще одна частина простінку робиться тут. Чудо лампочки, куплені в Епіцентрі. Якщо тут це вже не працює геть, то в цієї лопло скло. Просто серед дня воно тако раз і впало. Ну, на сімнадцять гривень якість відповідна. Я дуже на них, як кажуть, полакомився. Це ще світить. Не знати, тут там же вона з одного боку показує, що підгоріла. Це ще світить. Це вже дві чи три так пішло. Да. То мені це буде відшкодовувати. Залишається питанням риторичним. Отже, тут було кілька плиток недокладено, бо не хватало перед Новим роком. Я їх докупив, зараз вони поставлені. І тут загороджено, щоб не стати ногами. Попри стіну, всі такі нюанси. І ще одне місце.
В термометрі дванадцять градусів тепла. На дворі дме вітер. Тут спала людина, холостяк. І при цьому опалення не включене, батареї холодні. Навіть не вмикав цю штуку. Я її ногами зіпхнув, нечайно коли спав. Виявляється, можна вижити. Всім тим, хто вважає себе такими цяцями, яких треба нянчити. То оцей чоловік, який вижив. Я навіть, я спав, до речі, голий. У самій футболці і труськах. Отак. Тому це урок всім таким цяцям. Оцей чоловік вижив, можу вам казати прямо в очі, щоб ви знали. Після декількох днів застою все-таки пішло, пішов рух. Отак. Так що...
Це який застой? Що ти?
Ні-ні, ну могли другі роботи робити.
Я не можу.
Майстри нарешті вже, вже є.
Паша, ну я не можу. Ну що ти говориш?
Чекай, чекай, удар замазали цю плитку, не бачиш, що все має вийти, але нічого, вірю, що буде все нормально. Да, да, да.
Ой, Паша. Ні.
Момент, коли на дворі тепліше, ніж в хаті, тоді я Боря вибираюся в Штати. Ну, такі. А за ним незадовго після того тітя Женя. Хай Бог благословить. Да, так, да. Ну, всього хорошого вам. Приїжджайте ще. Да.
Приїжджай за нами.
Сьогодні двадцять другого лютого. Але на дворі наче двадцять другого квітня, я би так сказав. Тому що дуже тепло і сонячно. Аж важко повірити. Дуже так приємно бути на дворі і споглядати хату, гараж, магазинчик. Слухати, як півні співають, пилка десь рубає дрова, а також індики куткудакають. Отакі то справи в Шерівцях.
У городі відбувається спалення мусору такого, що треба і не треба. Хочеться з цим вже покінчити. Ну ладно. Коротше, ти що хочеш тут говорити? Тут і металічні банки, і скло, і пластмаси. Куча. Так. Так. На території робиться як така дуже негарна. А! Ідем, ідем. Сьогодні ми утеплювали стелю у спальні на другому поверсі. Отак воно виглядає. Зверху буде йти отака плівочка, а далі йдуть дошки. А вже на дошки можна бити е, там чи гіпсокартон, чи ще щось. Отакі то справи. Ось таким чином воно робиться, знаєш. Все під керівництвом Сірого. Да. Разом з тим тут вимальовується ще один такий шматочок місця, де Андрюха тут наводить красоту. То, що надо, хлопці.
Щоб тут це периметр півтора високо. Тако. Щоб то, що воно не гуло.
Робимо стелю в спальні наверху.
От зробили люк. Зробили люк. Там бачиш, що з ним зараз получиться.
Да не Ні, це було.
Терки нема.
Ні. Ну нічого нема, там лише ті зелені куски у змотані були. І один без.
Так, це кусочок для туалету і стірки.
І почистити зуби, а вода в чайнику так і не закипіла. Якщо в ході нашої перевірки виявиться, що теплотворність газу менше за сім тисяч шістсот кілокалорій, тобто нижче за норми України, Петрові Поповичу повинні заплатити компенсацію. Ми набираємо газ з труби високого тиску, щоб перевірити його в лабораторії.
Запустилася проба в хроматограф. Відповідно, проходить півгодини. Такі у нас повинні бути дві проби. Вираховуємо середнє значення і маємо протокол фізико-хімічних показників.
Спеціальний прилад лабораторії Укртрансгазу розкладає блакитне паливо на складники, щоб визначити його калорійність, тобто здатність виділяти тепло при згоранні.
В результаті цього аналізу ми визначили, що теплота згорання газу є вісім тисяч двісті кілокалорій на метр кубічний, що повністю відповідає вимогам нашого ГОСТу п'ятдесят п'ять сорок два.
Газ навіть кращої якості, ніж передбачає державний стандарт. На якій же тоді ділянці дурять нашого споживача? Адже пройшло вже десять хвилин, а вода на плиті Петра Поповича ще досі не закипіла. Він уже взявся чистити взуття. Чим довше закипає вода, тим більше об'єм газу споживає, а отже і оплачує пан Петро. Львів'янин попросив нас зробити ще одну перевірку.
Щоб переконатись в якості газу. Тому я вирішив подати на експертизу.
Це дослідження може замовити кожен споживач. Ми повертаємось до Львівгазу і, на відміну від прокуратури, яка так і не дослідила якість газу, добиваємося перевірки. До нас приїздять представники лабораторії.
Для того, щоб відібрати пробу газу, ми скористувалися такими камерами, так як при низькому тиску ми не зможемо набрати контейнери, які витримують тиск понад один кілограм на сантиметр квадратний.
Газ знову відправляємо в лабораторію. На результати потрібно чекати майже годину. Тим часом про причину низької ефективності газу в українських трубах погодився розповісти чоловік, який більше тридцяти років намагається вдосконалити блакитне паливо.
Від вуглекислого газу можна очистити, а для чого чистити, якщо можна вуглекислий газ продати? Чи додають вуглекислий газ свідомо ще додатково до того, що є в землі? Я просто не можу сказати.
Петро Топільницький каже, продукт, за який ми платимо немаленьку копієчку, мав би бути кращої якості. Але для чого підвищувати стандарти, якщо продавці блакитного палива можуть зібрати по копієчці з кожного і покласти собі до кишені? Адже ми платимо тільки за об'єм газу, не за якість. Домішки азоту та вуглекислого газу у Європі становлять не більше відсотка, в той час, як у кубометрі, який доходить до нашої оселі, це десята частина.
Якщо взяти в масштабах країни, це десять відсотків від тридцяти мільярдів, це суттєва сума.
Тим часом результати якості блакитного палива, яким користується Петро Попович, готові.
Питома густина газу нуль цілих сімдесят два нуль сім і теплотворна здатність нижча вісім тисяч сто дев'яносто чотири, що відповідає ГОСТу.
І знову блакитне паливо вищої якості, ніж за держстандартом. У Львівгазі звинувачують у тому, що газ погано горить, самих споживачів.
Може бути, що там засмітилася горілка, розлилася там кава, варили холодці, бульйони, воно все збігало, натекло, засмолилося. Відповідно, починає горіти цей жир, і він дає отаке от червоне-жовте полум'я і закопчуються баняки.
чотирнадцять хвилин тридцять п'ять секунд, а вода у чайнику так і не досягла поділки сто градусів Цельсія. Пан Петро жартує, міг би ще й на гітарі пограти. Та тут сталося те, чого ми так довго чекали. На п'ятнадцятій хвилині пішла пара. Вода закипіла.
Чайник має кипіти.
А я.
Європейці, коли спалюють газ, вони платять не за куби.
Ми перевірили якість газу у двох лабораторіях.
Для того, щоб відібрати пробу газу, ми скористувалися такими камерами.
Як дурять українського споживача?
Від вуглекислого газу можна очистити, а для чого чистити, якщо можна вуглекислий газ продати?
Українці скаржаться, що витрачають більший об'єм газу, ніж, скажімо, десять років тому. Навіть народні депутати обурюються.
Чайник має кипіти за вісім-десять хвилин, а не за п'ятнадцять-двадцять.
Львів'янин Петро Попович взяв у Львівгазу виписку спожитого об'єму за останні два роки. Виявилось, у дві тисячі п'ятнадцятому він витратив на сто двадцять кубометрів газу більше, ніж у попередньому році.
Я замітив, що наразі чайник закипає набагато пізніше, чи закипав в попередні роки.
Ми вирішили провести короткий експеримент. Що встигне зробити львів'янин, доки закипатиме вода? Пан Петро ставить на газ чайник і йде займатися своїми справами. У якості газу сумнівається не лише простий споживач. Прокуратура Львівщини відкрила кримінальне провадження щодо якості газу.
Винесена постанова і зроблена така ініціатива про проведення фізико-хімічної експертизи якості природного газу, який постачається населенню.
Кримінальне провадження відкрили ще у грудні та через відсутність складу злочину закрили, а експертизи так і не провели.
За державними стандартами теплота згорання природного газу має бути не меншою, аніж сім тисяч шістсот кілокалорій на метр кубічний. Склад природного газу – метан, азот, вуглекислий газ. Чим більше в цій суміші метану, тим швидше закипить ваш чайник. Але в процесі видобутку намішується також азот та вуглекислий газ.
У Львівгазі, організація, яка постачає газ в оселю Петра Поповича, від відповідальності за якість газу відхрещуються.
Що стосується якості газу, ми не можемо втрутитися в цей процес і ми не можемо ні намішати, домішати, відмішати і так далі. Цей газ, який нам поступив, ми його відповідно далі постачаємо споживачам.
Нам зробили екскурсію газотранспортною системою Львова і показали, що жодних врізок у труби бути не може.
Той газ, який до нас поступає від трансгазу на Г Р С, чи Липники, чи Винники, чи далі, попадає далі вже у нас на понижуючі станції, Г Р П, Ш Р П. Після цього низький тиск попадає далі до споживача.
Львівгаз відправив нас до компанії, яка відповідає за постачання газу трубами високого тиску – Укртрансгазу.
Газотранспортна система України складається з труб середнього тиску, які розподіляють газ у населених пунктах, та низького тиску, які безпосередньо ведуть до осель споживачів. Обслуговують їх приватні організації, зазвичай облгази та міськгази. Блакитне паливо до цих труб надходить від магістральних газопроводів під високим тиском. Ними управляє Укртрансгаз.
Кілька днів телефонних дзвінків і Укртрансгаз радо йде нам на зустріч. Заради перевірки з Києва прилетів речник компанії.
Ми знаходимося на газорозподільній станції Винники, через яку е, блакитне паливо.
У виписку спожитого об'єму за останні два роки. Виявилось, у дві тисячі п'ятнадцятому він витратив на сто двадцять кубометрів газу більше, ніж у попередньому році.
Я замітив, що наразі чайник закипає набагато пізніше, чи закипав в попередні роки.
Ми вирішили провести короткий експеримент. Що встигне зробити львів'янин, доки закипатиме вода. Пан Петро ставить на газ чайник і йде займатися своїми справами. У якості газу сумнівається не лише простий споживач. Прокуратура Львівщини відкрила кримінальне провадження щодо якості газу.
Винесена постанова, і зроблена така ініціатива про проведення фізико-хімічної експертизи якості природного газу, який постачається населенню.
Кримінальне провадження відкрили ще у грудні та через відсутність складу злочину закрили, а експертизи так і не провели.
За державними стандартами теплота згорання природного газу має бути не меншою, аніж сім тисяч шістсот кілокалорій на метр кубічний. Склад природного газу – метан, азот, вуглекислий газ. Чим більше в цій суміші метану, тим швидше закипить ваш чайник. Але в процесі видобутку намішується також азот та вуглекислий газ.
У Львівгазі, організація, яка постачає газ в оселю Петра Поповича, від відповідальності за якість газу відхрещуються.
Що стосується якості газу, ми не можемо втрутитися в цей процес і ми не можемо ні намішати, домішати, відмішати і так далі. Цей газ, який нам поступив, ми його відповідно далі постачаємо споживачам.
Нам зробили екскурсію газотранспортною системою Львова і показали, що жодних врізок у труби бути не може.
Той газ, який до нас поступає від трансгазу на Г Р С, чи Липники, чи Винники, чи далі, попадає далі вже у нас на понижуючі станції, Г Р П, Ш Р П. Після цього низький тиск попадає далі до споживача.
Львівгаз відправив нас до компанії, яка відповідає за постачання газу трубами високого тиску – Укртрансгазу.
Газотранспортна система України складається з труб середнього тиску, які розподіляють газ у населених пунктах, та низького тиску, які безпосередньо ведуть до осель споживачів. Обслуговують їх приватні організації, зазвичай облгази та міськгази. Блакитне паливо до цих труб надходить від магістральних газопроводів під високим тиском. Ними управляє Укртрансгаз.
За різної погоди калорійність газу може бути іншою.
Мінус двадцять на вулиці і попадаю в будинок, де плюс двадцять, і є ризик випадання вологи, яка міститься в газі, в конденсат, призводить до неефективної роботи газових пристроїв.